Один раз на 5 років держави-учасниці і партнери ОБСЄ відповідно до Віденського договору мають демонструвати свою авіацію. В Україні 30 державам показали Миргородську бригаду тактичної авіації.
831 бригада – одна із кращих бригад, яка виконує завдання по охороні повітряного простору, яка, крім того, представляє нашу державу на міжнародних авіашоу.
Представники ОБСЄ на власні очі могли побачити діяльність авіабази, у що вдягаються, де навчаються та як відпочивають пілоти. На закінчення екскурсії – демонстрації авіаційної техніки, а саме літака Су-27. До уваги партнерів було представлено бойовий і навчально-бойовий винищувачі, які відрізняються між собою лише одно- та двомісними кабінами. Тут же авіаційні засоби ураження, які можна використовувати на даному винищувачі. Найцікавіше – польоти залишили наостанок. Петля з поворотом, маневри з розворотами, косі петлі з поворотами, так звані вухо і хобот, і дзвін вздовж смуги – всі ці завдання, говорять, не з легких. Найнижча відстань до землі – 50 метрів. Керував цим Л-39 Юрій Булавка, на місці інструктора Олександр Оксанченко, який днями став кращим за виконання фігур вищого пілотажу на винищувачі Су-27 на міжнародному авіашоу в Чехії. Одразу після посадки влаштував своєму підопічному розбір польоту.
Зауваження завжди є, і зауваження у мене є і до самого себе. Люба нормальна людина, любий льотчик є в будь-якій професії, кожен аналізує свій політ і бачить недоліки. І зі сторони видно, от керівник польотів також дивиться, де наші помилки, де зауваження, без зауважень не буває.
Сьогодні, зазначає Юрій, для гостей продемонстрували свій звичайний день, показухи не влаштовували.
Мы готовимся. Если мы не летаем, мы все равно готовимся к полету. Несем боевое дежурство и опять же готовимся, готовимся к полету.
А чи завжди готові?
Уже всегда готовы. В любое время дня и ночи.
Представникам ОБСЄ у Миргороді і на авіабазі сподобалося. Вони переконані, що Україна зможе гідно захистити кордони своєї держави, а пілоти мають гідний професійний рівень.
Звісно, складно це оцінити, подивившись лише один демонстраційний політ у виконанні одного з найкращих пілотів українських повітряних сил. Але з урахуванням того, як до цього ставляться в Україні, який наліт у льотчиків, рівень високий.
Загалом 831-шу бригаду тактичної авіації в Миргороді відвідала делегація, до складу якої увійшли 57 представників держав-учасників ОБСЄ та 20 членів Асоціації військових аташе.